Вітаю вас на своєму каналі, і сьогодні вам розповім, як же встановити фон на своєму каналі в YouTube. І для цього вам потрібно ввести в Google там текстури і ви вибрати на свій смак. Я вибрав ось таку текстуру, яка мені за смаком подобається. І вам потрібно буде скачати ось цей файл, він вам допоможе. А чим допоможе, я розповім зараз пізніше чуть. І там буде в описі посилання на цей файлик, і ви його скачаєте. І так, це ми будемо використовувати програму Photoshop, і ми його відкриваємо. Ось тут нажимаємо файл, відкриваємо, і я відкриваю той файл, який я вам говорив, що вам потрібно скачати. Він в мене на робочому столі. І тут ми нажимаємо ОК. Тут у нас відкривається таке вікно, де ось тут, де написано TV 2120 на 1199, 92. Тобто ось ця частина синя, яка виділена, це коли будете дивитися на телевізорі там YouTube, то вся ця картинка буде показувати повністю. А ось де Max пишеться, то це вже ось ця зелена виділена частина, це там, де на планшетах буде видно вашу картинку. Ось рожеве це вже на комп'ютерах, а червоне на мобільних телефонах. Тут різні є формати, ось як ви бачите. І тому я вам рекомендую написати текст як для мобільного, щоб було видно для всіх. І так, давайте ось виберемо цю текстурку. Так, робочий стіл. І ось моя текстурка. Закидаємо з її розташування цю текстурку. І ось так вона в мене маленька, тому я її трішки збільшую, розширюю так. І якраз по краям потрібно. І потім нажимаємо лівою кнопкою миші на текст і помістити. І ось у нас чудово воно помістилося, і ці лінії залишаються, вони нам допоможуть. Далі пишемо в тексті 300, розмір цей тексту. Так. Далі вписуємо, наприклад, в мене буде ім'я моє <coughs> на сторінці Jester. Ви можете також вибрати собі шрифт, який у вас буде. Так, ось тут шрифт. І я вам, якщо ви хочете ще дописати, тут я вам розповім ось тут channel, типа канал ваш, то можна чуть вище в назву канала. Якщо ви не бажаєте, то можна чуть нижче. Так, і можете зменшувати навіть розмір шрифту і так далі. А тепер нажимаємо лівою кнопкою миші ось тут, де шари двічі, і в нас освітлюються стилі шару. Можна використовувати, які тут є, і також завантажити з інтернету, скачувати.
Для фотошопа можете писати так і скачати стилі для фотошопа. І далі ми відкриваємо ось такі тут є ці стилі. Оце я свої вже перетворював із таких, тут є ось цього, я створив свій ось такий. Так, давайте виберемо ось цей. Тут можна налаштовувати ось так, як вам потрібно. Якщо можна отак. Теж прикольно. Тут можна цей на глибину. Воно більш, тут, ну, змінюється. Ось так. Думаю, розмір тут теж грає роль, пом'якшення. Ну і все таке інше. Так, контур можна забирати, додати, текстури можна також додати, ну, скачувати з інтернету обведення, тут колір вибирається. Давайте попробуємо білий, а червоний. Червоний також прикольний. Так, внутрішня тінь. Хай буде. Освітлення не потрібно. Атлас хай буде. Тут можна змінювати, звичайно, ось так. Так, накладання кольору нам не потрібно. Знімемо галочку. Так, градієнт хай буде. Візерунок також можна тут скачувати інший тут. Так, ну і зовнішнє освітлення цей шару нам потрібно. І тінь. Давайте тінь додамо ось так. Сюди трішки розмах і розмір. Ось так. І давайте відстань трішки більше. Отак. Все чудово. Далі <clears throat> ми, якщо вам все підходить, як я казав, можна ще дописати. Давайте ось тут. Так, ось такого. Так, виділяємо. І тепер змінюємо, я знаю, десь на 100, десь так приблизно. І ось так десь тут ми поставимо так, тут 6 букв, і по центру у нас ось тако десь. Думаю, ось так. І можна також вибрати стиль. Я думаю, що сюди підійде ось такий не дуже виділяючий. Давайте ось так, контур. Діапазон. Так, обведення можна зняти. Ні, хай буде внутрішня тінь. Нехай теж буде. Ні, не надо. Атлас. Ну, не знаю, хай буде так, щоб не так було. Так, ну все, градієнт там. Не знаю, нехай не. Тут також можна скачувати градієнти. Так, зараз вмикаємо. І ось градієнти можна змінювати.
Не знаю який. Ладно, давайте без градієнту. І все, тінь ще можна трішки додати. І все, нажимаємо ОК. І ось така у нас получилася шапка, можна так сказати, так говорять. І тепер зберігаємо його. Нажимаємо файл, зберегти як, на робочий стіл у мене. Ви можете змінити так назва і вибираємо формат. Я вибираю PNG, тому що він найкращий. Зберігаємо. Нажимаємо ОК. <coughs> І чекаємо, поки воно там збережеться. Тому що тут ось бачите цей файл, він ще не зберігся. І давайте зайдемо на мій канал і зараз ми його змінимо. Як воно буде виглядати це все. Так, вибрати. Так, давайте. Робочий стіл. І ось тут. Відкриваємо. І йде, триває завантаження. Так, він вже ось там є. Той файл зберігся. І ось, як ви бачите, ось так у нас виходить як на комп'ютері, як на телевізорі і на мобільному пристрої. Ну, все дуже чудово, так, вибрати. І ось у нас так воно оновлюється і зберігається. Чомусь я не бачу. А ну, зараз оновимо. Що це таке? Давайте ще раз. А ну, галерея. Ой, мої фото. Та, о, ось воно. Так. Вибираємо, вибрати. Збереження йде. О, а тепер є. Як ви бачите, збереглося і все дуже чудово. І давайте, кладіть мені лайки, підписуйтесь, і я вам дякую за це перегляд відео. Всім пока!